Привіт, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні я вирішила прогулятися. Дивіться, як ярко світить сонечко, пливуть хмаринки і дме тепленький вітерець. І підійшла до нашого чудового квітничка. Давайте подивимося, що росте на квітничку. Правильно, малята, на квітнику ростуть квіточки. А давайте з вами пригадаємо, як називаються ці квіточки. Розумнички, ці квіточки називаються чорнобривці. О, малятка, а хто це прилетів на квіточку? Правильно, це метелик. А хто збирає медовий нектар з квіточок? Розумнички, це маленька бджілка. А це хто повзе по листочку? Правильно, це жучок, сонечко. А ця комашка як називається? Мураха. Молодці! Малятка, сьогодні ми з вами спостерігали за комашками. А тепер давайте зробимо пальчикову гру. Приготуйте свої пальчики. Починаємо? Я біжу, біжу по гаю, я метелика спіймаю, а метелик не схотів. Геть від мене полетів. Ось так. Молодці. До побачення.